Як ви бачите Україну в цьому всьому контексті? Тому що ви займаєтеся інноваціями, ви бачите, наскільки на полі бою Україна демонструє світу, це як країна дива чи див постійно.
Угу. А я, я би хотіла, відповідаючи на це питання, одразу кілька аспектів зачепити. Перший, і для мене він більш такий ціннісний, сенсовий, глибокий, тому що моя перша освіта – викладач історії, і я на багато процесів, явищ, які сьогодні відбуваються, дивлюся очима історика, власне, тому і книгу писала. То, як на мене, попри величезні втрати, біль, страждання, Україна сьогодні, мабуть, найсильніша суб'єктно, державницьки в своїй національній історії. На превеликий жаль, ми не мали довгих періодів державності, їх можна там перерахувати, такі коротенькі, та, коли там Гетьманщина була, потім національно-визвольні змагання на початку ХХ століття. Врешті, з дев'яносто першого року Україна суб'єктивізувалася, міжнародно визнана, незалежна держава. І в цій війні, що для мене дуже важливо, західні партнери нас підтримали, на відміну від подій сторічної давнини. Можливо б тоді б і хід історії змінився б, і все було б, та, але немає цього якби в історії. І от сьогодні я на Україну дивлюся з ретроспективної точки зору, вже очима якби з майбутнього, там, на те, що нам є чим пишатися.
Мгм.
Можливо, сьогодні ми ще не до кінця усвідомлюємо, але от про ці періоди нашої історії писатимуть, знатимуть діти, внуки, нащадки, будуть безмежно пишатися, тому що з такою самопожертвою, коли ніхто не вірив. Ну, ніхто не вірив в те, що Україна стільки буде триматися, і я це вже кажу, власне, в тієї своїй позиції в апараті головнокомандувача Збройних сил.
Мгм.